Не знаю чому, але чогось всі люди вибирають Ірпінь і саме район Центрального парку. А до чого я? А тому, що ми сьогодні в Ірпіні, і, до речі, Центральний парк у нас, он, бачите, де лісок видніється. Там, до речі, вся інфраструктура. Ну, а квартира у нас от в такому клубному містечку. Дивіться, тут закривається територія. До речі, для кожного мешканця квартири є у нас своє паркомісце. Тому ви ставите автівку і не переживаєте <laughs> вечором, коли приїжджаєте додому, де б поставити автівку. А квартира у нас ось в цьому такому клубному красені будинку, двокімнатна з ремонтом, нагадаю, вона у нас 60 квадратних метрів, повністю готова до заїзду, не потребує ніяких вкладень. Тому, як кажуть, welcome. Ну, а зайшовши в саму квартиру, <laughs> вона дуже стильна, до речі, ну, тепла підлога, де плитка, і заходимо ось таку кухню-вітальню. Дивіться, кухня повністю вся облаштована, у нас дерево натуральне, газова поверхня, посудомийна машина, є холодильник, є морозильник, обідена зона з таким панорамним видом на верхушки дерев. Зона відпочинку, дивіться, тут можна присісти, телевізор, бачите, декоративний камін. Є все. Все, що бачите в квартирі, все залишається. Ну і маємо дві спальні кімнати. До речі, двері теж з дерева. Перша спальна кімната у нас ось в такому форматі. Дивіться, з видом, до речі, на Ірпінський центральний парк. Ставите ліжко і можна вже проживати. Ну і маємо другу спальну кімнату. У нас, дивіться, вона з телевізором, теж ставимо ліжко і можна проживати вже повністю, як кажуть, і горя не знати. Ну і фішка, це у нас на вході, я забув показати вам, що є у нас роздільний, як кажуть, окремий <laughs> санвузол. Дивіться, якщо зайти, у нас тут ванна кімната, ванна, до речі, з джакузі. Дивіться, яка мраморна столешниця стоїть, подмивальник. І є у нас, дивіться, ніша ось така під гардероб, де речі можна скласти. Ну і тут у нас оп, окремий санвузол, як кажуть, все є. Тому нагадую, квартира в Ірпіні у нас 60 квадратних метрів на четвертому поверсі, Ой, Бучанський, <laughs> говорю, Ірпінський міський парк поряд, 60 квадратних метрів, ціна дуже солодка. Тому телефонуйте, хто хоче переїжджати в Ірпінь.